Друзья, всем привет! Сегодня я покажу, що я вже начав давати нутрякам. Даю я вже їм отакий сухий жом. Він тут видно. Такий він тут сухий. Його можна давати, в принципі, некоторі говорять сухим, но в основному я його запарюю. У мене стоїть усе вже готове відро. Вже набрана отака от така мисочка. Висипаю у відро і заливаємо не кипяченою, але гарячою водою і розмішуємо. А поки буду заливати водою і розмішувати, я вам розкажу ситуацію, яка вчора случилась з моєю нутрією. Тож, друзі, зараз я вам подробно розкажу. У мене в одному із вольєрів сиділо, в першому вольєрі сиділо дві самки і один самець. Одна з самок ще покамість була не погуляна, точніше, вона взагалі була не погуляна. І взагалі ні разу мені не привела. А одна привела два рази. І та, що привела два рази, я, в принципі, до неї взагалі ніяких, ну, ніяких претензій, ніяких этих. А та, що ні разу не привела, я думав її підкинути до другого самця. Але так вийшло, що вони в мене покусалися були, перегризлися. Ось трохи відведу, бо, мабуть, камера запотіла. Так. Але так як вийшло, що вони мене трохи покусались і перегризлись, тому я їх залишив на місцях, все в них позаживало. І буквально вчора я зайшов в сарай і дивлюся, обратив внимание, точніше. Заходжу я кожен день в сарай, ну, заглядаю до них і там вичищаю і все остальне. Але вчора я придивився, що ця самочка, яка мені ні разу не привела, що вона дуже-дуже сильно в'яла. І я її коли взяв був за хвоста підняв, я подивився, що вероятно то, що мені її треба буде забити. В общем, в неї мало того, що в неї було покусано, ну, як поцапались нутрії, це буває завжди так. Поцапались вони, покусане в неї було біля носу, нарив такий був, і біля хвоста. Ну це нічого, це все нічого. Пустив її в сарай, і буквально через хвилин 20 заходжу пізніше, і вона вже в мене лежить, ну, вже не жива, вже еле тепло. Коли я стягнув з неї шкуру і, ну, подивився, начебто всі органи цілі, ну, а чого ж вона померла? А коли вже добрався до легких, то я подивився, що в неї легкі геть згнили. І це оказалося, що так як і люди боліють на рак, так і тварини боліють. Так само і у тварин є онкологія.
Просто в народі говорять, це рак, тому і тварини боліють. Хоча я б не думав би, що нутрія може заболіти на рак легких. В неї легкі геть були згнили. Тому вона буквально, ну, на протязі місяця моментально сразу схудла і сразу, ну, і буквально быстро, буквально 20 минут времени вчора хватило, щоб зайти в сарай і подивитися, вона вже еле тепла. Перед цим я до неї дивився, я її брав на руки, дивився, що, ну, чи вона де покусана ще, чи ні. Начебто нічого не цей. Через 20 минут заходжу, вона вже еле тепла. Тобто отак от. Оце усе, поки я наколатюю. Зараз 12 часов дня. До 5 вечора воно настоїться і можна нутріям давати. Якщо воно геть буде густе, можна чуть-чуть підлити водички. Якщо воно буде таким, ну, розсипчастим, це якраз для них, ну, мої нутрії це люблять. Не знаю, як другі, але мої нутрії це люблять. Тож, отако. Ось, друзі, бачите, не пройшло і 15 хвилин, як воно вже напарилось, воно вже таке гаряче. То, в принципі, чому я сказав до вечора, до 5 годин, тому що я в 5 годин годую нутрій, ну, в 4, в 5, отако. А взагалі-то напарюється цей жом на протязі там хвилин 15-20, але якщо вода у вас не дуже гаряча, в даний момент в мене дуже гаряча вода, не кипяток, але дуже гаряча, тому, ну, я жду, поки воно настоїться. До цього часу перемішую декілька разів, щоб воно, ну, остило трохи. І тоді вже їм даю, щоб воно не було гарячим. І ще чому я не засняв пошкоджені органи самки, тому що, ну, YouTube би не пропустив, тому я і не вирішив це знімати. Того так от. Тож, друзі, нутрії так само боліють, як і люди. Точніше, навіть не нутрії, а взагалі тварини боліють так само, як і люди. У них бувають теж ті самі захворювання, як і в людей. То в мене тепер в цій сім'ї тепер одна самочка і самець. І оце весь молодняк. Та самка, що мені не привела ні разу, так вийшло, що вона захворіла і померла. А тут дві самки і самець. І це весь, ну, весь їхній молодняк. Ось так. Мене запитували, чи я кидаю їм якісь там, ну, ветки, там, бревна чи що-небудь таке, щоб вони гризли. Ну, воно в углу, ну, лежить бревно.
Таке, щоб вони гризли, щоб не точили зуби не об камінь, не об якесь железо, не об шифер, а, ну, конкретно об дерево. То що так от. Кому було цікаво, підписуйтесь на мій канал, задавайте свої запитання, ставте лайки. Усім мирного неба та усім успіхів!